Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава 32, Прогулянка. Потроху оговтавшись від останніх подій, Юлія та Кейсі знову схилилися над монітором, намагаючись відшукати інформацію щодо батьків Олексія. Плани дещо змінилися, і Кейсі вирішив спробувати почати з головного та попередити рідних хлопця, що із їх сином усе гаразд. Перед тим, як вирушити до світу звичайних, Кейсі спромігся зануритись до спогадів Олексія або отримати якомога більше інформації стосовно майбутнього завдання. Окрім картини останніх подій і загальних відомостей у підсвідомості Кейсі уривчастими спалахами з'явився номер телефону батька хлопця, який супутник ВІЛЛОУ знав на пам'ять. Кейсі своєю чергою зумів пригадати код мобільного оператора і останні цифри, що вінчалися трьома сімками. Щодо повної комбінації все було значно складніше. Після зустрічі з чоловіком у чорному злощасному провулку сили тимчасово залишили Кейсі, забравши разом із собою частину спогадів. Але, за іронією долі, саме цей провулок познайомив його з Юлією, і з кожною наступною хвилиною Кейсі усе більше усвідомлював, що знайшов у ній щось значно більше, ніж допомогу та небайдужість. До цього часу він не міг уявити, що в його думках може з'явитися хтось, окрім ВІЛЛОУ. Ні, Кейсі не був з тих, хто легко може перевести увагу з однієї жінки на іншу, виправдавши себе тим, що попередні відчуття були хибними. В душі Кейсі симпатія до ВІЛЛОУ зародилася ще з часів дитинства. Ішли роки, і небайдужість до подруги зрештою помітив Кріс, який також потайки був небайдужий до ВІЛЛОУ. Проте нерідко між двох чоловіків жінки обирають більш наполегливого, а сором'язливішому залишається лише мовчки страждати наодинці з власними почуттями. Свого часу Крісові вдалося підкорити серце ВІЛЛОУ, і затьмарений коханням він припустився чи не найбільшої помилки у власному житті. Молодий темний чарівник кинув виклик нікому іншому, як самим вищим, аби показати коханій, що ладен покласти до її ніг цілий світ. Звичайно, ВІЛЛОУ було достатньо того, що їм добре разом. Втім, своїм вчинком Кріс зруйнував те, що мав, і у вигляді покарання на довгі роки став бранцем власного маєтку. Зазнавши славу лихого і небезпечного чаклуна, він став живою та водночас страшною легендою. На жаль, в мережі поки що жодної інформації щодо батьків Олексія, вирвав із задуму Кейсі голос Юлії. Зрозуміло, дякую, сумно відповів хлопець.
Не засмучуйся, підбадьорила Юлія. Я обов'язково спробую ще. У голосі дівчини відчувалась небайдужість і тепло, від чого Кейсі невимушено усміхнувся. Пропоную трохи прогулятися, раптово й дещо ніяковіючи запропонувала Юля. Я розумію, можливо, зараз не ліпший час, але ці дні були аж занадто напружені. А вже ж, підтримав Кейсі. За півгодини Кейсі та Юлія залишили квартиру і, спустившись ліфтом, дісталися виходу з будинку. Хвилини, що знадобилися, аби зачинити двері помешкання та дістатися ліфтової кабіни, невимушено спонукали Юлю поглянути на сходову клітину, пригадавши останні події. Втім, долоня Кейсі, яка доторкнулася до руки дівчини, нез'ясовним чином заспокоїла її, спонукаючи не скасовувати майбутню прогулянку. Це чудове місце, ось побачиш, мовила Юля, вдихнувши свіже ранкове повітря. Незабаром пара дісталася зупинки і, заскочивши до маршрутного таксі, рушила до майбутньої пригоди. Кейсі не забув про нагальні справи, але знав, що поки має трохи часу, адже рідні Олексія ще не знають про його відсутність. До того, щоб мати шанси відновити свої магічні сили, Кейсі мав дати мозку бодай трохи відпочинку. На відміну від Олексія, Кейсі не потрібно було вживати жодних магічних речовин, аби його психіка спокійно реагувала на навколишній і незвичний світ. Чарівники на зразок Кейсі та Віллоу зазвичай сприймали тимчасові зміни в архітектурі та устрої за належне, завчасно готуючи себе до майбутньої подорожі. От і зараз Кейсі сидів у маршрутному таксі поруч із Юлею, яка споглядала крізь вікно на міські пейзажі, та на якусь мить забув про власні переймання. Здавалося, минуло зовсім небагато часу, як нові знайомі дісталися кінцевої зупинки та, хутко перебігши до іншого маршрутного таксі, рушили далі. Несподівано Кейсі відчув дивне тепло. Незвичне відчуття супроводжувалося ще більш приємними міськими краєвидами. Звичні для ока Юлії будинки здавалися йому затишними, а дорога приємною. Неначе запорукою того, що незнайоме місто, здавалося, приймало його за свого, полягало в тому, що поруч була вона. Кейсі раптово виринув із задуму, помітивши, як Юлія пожвавішала, вдивляючись крізь віконне скло. «На зупинці, будь ласка», – мовила дівчина, підводячись з місця. За хвилину маршрутка зупинилася, і Юля разом із Кейсі опинилися на тротуарі. Поволі рушивши дорогою, Кейсі та Юлія проминули затишний сквер, продовжуючи свій шлях вздовж університетських корпусів і алеї, що майоріли з протилежного боку вулиці. Невдовзі за спиною залишився один зі столичних ботанічних садів, наближаючи подорожніх до заповітного місця.
Подумки Юлія уявляла, що було б добре неспішно пройтися парком і безліччю чарівних місць, де можна на певний час заховатися від буденності, дозволивши собі просто бути щасливим. Ось ми й на місці, усміхнулася Юлія, зупинившись обабіч вузької дороги, поглянувши на темні металеві грати. Зазвичай тут не бракувало людей, але сьогоднішній ранок дарував можливість зануритись до спокійної атмосфери вихідного дня, залишившись на самоті з мандрівкою. Кейсі повільно вдивлявся крізь шпичаки металевого паркану, аж раптом здригнувся від несподіванки. Назустріч до них раптово вибіг білий кінь, зупинившись поруч із парою глядачів. Замить на обличчі Кейсі з'явилася щира усмішка. Він дуже любив коней і не сподівався побачити їх у цих краях. Озирнувшись, хлопець помітив неподалік кількох поні, що стояли трохи повіддаль, гуляючи всередині дерев'яної загорожі. Шкода, що їх заборонили годувати, мовила Юлія, але від того вони не менш чарівні. Вони і справді чудові, погодився Кейсі, торкнувшись до гриви коня, що впритул наблизився до огорожі. Кейсі та Юлія пройшлися вздовж грат, помилувавшись на дотепних малих поні і, помахавши долонями білосніжному красеню, рушили вздовж дороги. Минаючи затишну місцину, нові знайомі розмовляли про все на світі, і не було у цих розмовах ані мовчазних пауз, ні пошуку тем. Кейсі дивувався, наскільки спільного і цікавого із кожною хвилиною виявлялося між ним та супутницею. Поміж розмов у квартирі Юлі несподівана прогулянка ще більше переконувала обох, що випадкова зустріч – справжній подарунок долі. Що це за місце? Поцікавився Кейсі, минаючи будівлю, котра розташовувалася з протилежного боку від дороги. Чоловічий монастир, впевнено мовила Юлія. Кейсі на мить озирнувся, побачивши, як до воріт підходять кілька ченців у чорних рясах. Здавалося, в їх образі не було нічого, що могло викликати занепокоєння, втім дивне передчуття змусило Кейсі озирнутися вдруге. Чоловіки у рясах один за одним зникали, перетинаючи поріг, але останній з когорти ченців зупинився на відстані від інших і, схоже, не квапився заходити до монастиря. Поглянувши на Кейсі та Юлію, дивний ченець, неквапливо відвернувши спиною, рушив у бік лісу. Найбільше здивував Кейсі одяг незнайомця, що вкрай різнився від решти. Довгий коричневий балахон з широким каптуром видався Кейсі напрочуд знайомим. Він, безумовно, вже бачив подібне вбрання раніше, лише не міг пригадати, де саме. Помітивши, що хлопець змінився в обличчі, Юлія поглянула у бік монастиря, втім дивного чоловіка там вже не було.
Усе гаразд? Із пересторогою запитала Юлія. Несподіваний спалах у підсвідомості Кейсі збентежив та водночас повернув його до реальності. Пробач, я просто замислився і, здається, пригадав номер батьків Олексія, мовив Кейсі. Це ж чудово, мовила Юлія. Тоді пропоную рушити у бік парку, а звідти їхати додому. Своєю чергою Кейсі вдячно хитнув головою, востаннє поглянувши у бік монастиря.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!